Не стій, будь ласка, на моїй ділянці. Мені якось ніяково. У мене будиночок виглядає набагато гірше за ваші. Але нічого, я це виправлю. Заліплю я стіни будинку картоном. Ось так же краще. Потім беремо лоток з-під яєць. Це мені не знадобиться. І фарбуємо його у яскравий колір. Повторити кілька разів, і у мене вийде чудове покриття для даху. Отак. Тепер мій будинок виглядає куди яскравішим і крутішим. Привіт, мої любі підписники. Як справи? Точно, смайли. Це відмінний і дуже дешевий спосіб прикрасити будинок. Для цього я візьму звичайний картон, виріжу з нього кружечки та розфарбую яскравий жовтий колір. Ага, ось так. Після мені залишиться тільки намалювати кумедні пики. От, подивіться, як мило вийшло. Тепер всі смайлики потрібно просто розвісити на стінах. У мене тобі є додатковий смайлик. Це дуже грубо. За що? Тільки не плач, прошу, це ж просто жарт. Ну добре, настав час мені трохи підфарбувати губки. До речі, моя помада просто неймовірно гарного кольору. Я хочу пофарбувати нею весь свій будинок. Ви тільки подивіться, яка краса. Тепер потрібно прикрасити дах. Для цього я буду використовувати свій старий одяг, який я більше не ношу. Гадаю, що рожева шуба буде чудово виглядати. О, так, як же мені подобається. Тепер я прикрашу вхід та вікно. Мої прикраси будуть такими ж волохатими та м'якими, але цього разу жовтими. Додатково я наліплю на стіни милий напис і обов'язково поставлю ці чарівні рожеві квіти. Тільки подивіться, тепер будиночок виглядає так, ніби у ньому живе справжня принцеса. Так, час і мені викликати бригаду для прикраси будинку. Вас зрозумів, міс, буде зроблено. І так, ми на місці. Розійдіться. Зараз ваш будинок стане золотим. Отак, як же здорово. Але це ще не все. Одна мить, міс. Катапультуюсь до вас. І все на місці. Які ще будуть побажання? Хочу, щоб ти прикрасив дах червоними подушками і перетворив цей звичайний будинок у справжній замок.
Легко. Пані Молі, будьте впевнені, за кілька хвилин ви просто не впізнаєте свій будинок. Вікна та двері будуть прикрашені справжніми рубінами. Обов'язково постелимо червоний килим і встановимо перед входом цю розкішну колону, на котрій буде красуватися золота голова. Ну і нарешті над дверями повісимо знак долара. Браво, Сем, ти просто геній. Я тебе щедро винагороджую. Так, прийом. Що знімають? А у вас є дозвіл? Що ж, зовні будинок готовий. Тепер настав час зайнятися інтер'єром. Знаю, зараз тут порожньо, але я це швидко виправлю. Першим ділом я прикрашу стіни за допомогою газетних вирізок. Дивіться, як круто виглядає. Не гірше усіляких шпалер. Ой, здається, у мене щось до спини прилипло. Ай! О, дивіться, яку коробку я знайшов на підлозі. Розвісю такі коробки на стіни та вийдуть полиці. А на них поставлю увесь мотлох, що у мене є. Точно, тепер мені потрібний столик. Ніжками будуть банки із-під коли. А стільницею стане старий добрий картон. Але ще мені треба десь сидіти. Думаю, для цих цілей чудово підійде сміттєвий мішок. Так, чим не диван. Як же тут стало затишно. Підлогу застелю м'якими рожевими подушками. А мою купу улюблених іграшок розкладу по кутах свого будинку. Ось так. З ними ніколи не відчуєш себе самотньо. До речі, друзі, Кісі-Місі передає вам привіт. Ну що ж, тепер потрібно прикрасити стіну. Для цього я повішу одну милу полочку, біля якої будуть красуватися дві хмари та веселка. Ой, як же здорово вийшло! Ну а тепер настав час приготувати робоче місце. На мій улюблений столик я розставлю все, що мені потрібно. Години, косметику, іграшки, приналежності, що пишуть. Готово. Обов'язково оцініть мій будиночок принцеси. Так, тут, звичайно, дорого, але поки що якось нудно. Урізноманітню я інтер'єр за допомогою купюр. По підлозі розкидаю гроші. На них сидіти більш зручно. Тепер на вікна я повішу дорогі червоні штори, щоб до мене не заглядали всякі бідняки. Типу, Денні, не заважай. Бррр, ну що ж, а тепер мені потрібно зробити місце для зберігання взуття та сумочок. Здається, круто.
Але в цій частині будинку якось порожньо. Поставимо золотий стіл, золоті предмети інтер'єру, мій улюблений пуфик та золоту PlayStation. Обожнюю грати. І, до речі, зацініть мій джойстик. Він також золотий. Ну що ж, поїхали. Я в захваті від свого золотого будинку. Друзі, ваші будинки просто вогонь. Ви всі великі молодці. Так. Здається, я зайшов вчасно. Грабувати цей картонний будинок точно безглуздо. Цей рожевий будинок вже виглядає занадто багатим. Ого! А ось цей золотий палац мені підходить. Ага, охорона! Вона для мене не перешкода. О, нічого собі! Який апетитний пончик! А я якраз встиг зголодніти. Ну-ка, спробуємо. Та тут не один пончик. Їх навіть дуже багато. Здорово, здорово. Смачного, охоронець. Ну що ж, от мій шанс увірватися у цей палац і винести звідти все саме дороге. Неймовірно, навіть заходити всередину не потрібно. Тут справжні дорогоцінності висять прямо на вікні. Думаю, цей знак долара коштує більше, ніж сам долар. І золота голова зайвою не буде. Та з даху яскраві камінці заберемо. Ой! Да уж, щось я захопився. Ого! Та це ж справжня скриня зі скарбами. Я просто маю її забрати. А, як яскраво! Я нічого не бачу! Я осліп! Де я? Витягніть мене звідси! Мамочки, треба швидше робити ноги. Ой, я прозрів? Ой, ні, я попався. Дорогоцінності ти повернеш. А в мішок разом з тим, що ти вкрав, я засуну тебе і викину кудись подалі. Ось так. Ну і що, гарного польоту! Сподіваюсь, пані Молі не прокинулась через цього хулігана. А я знову добре виконав свою роботу. Вау, які ж у вас класні кафе! Давайте швидше все обладнаємо, щоб прийняти відвідувачів. Ну що ж, я вже приступаю. На стіну я повісила великий пончик з поличками. На них я поставлю баночки з різними смаколиками. Ними я зможу прикрашати свої улюблені пончики. Ой, як здорово це виглядає. Добре, продовжуємо. Тепер поставимо прилавок для готових пончиків, щоб кожен відвідувач зміг собі обрати саме те, що подобається йому. А ще в мене будуть пончики на паличках, щоб ніхто не забруднив руки. І ще одна стойка для звичайних пончиків з солодкою глазур'ю.
Ну а поруч я поставлю шоколадний фонтан з полуничним шоколадом. По-перше, туди можна буде занурювати свої пончики, а по-друге, це дуже гарно. Ну що ж, наче все облаштувала. То далі. Тепер настала моя черга. У мене буде крамниця з морозивом. І я наклею на стіну ось такі прикольні стікери. Так, виглядає чудово. А тут я розташую апарати з різними посипками. Вони такі смачні, яскраві, що моїм покупцям це точно сподобається. О, ну а тепер час зайнятися самим важливим. Розкладу всі види морозива. У мене його дуже багато і на будь-який смак. А тут у мене будуть стояти фірмові ріжки. Вони, між іншим, прикрашені різними смаколиками. Наче готово. А що там у дівчат? Ай! От, дідько, трохи не донесла. Ах, тепер все треба заново збирати. Добре, Джес, зберись. Треба все підготувати до приходу клієнтів. Сюди поставлю упаковки для моєї їжі. А ось тут у мене будуть плакати з меню, де кожен зможе зробити замовлення. Ну а на прилавку я розташую пару заготовок і гриль, щоб все подавати гарячим. Залишилось його тільки розпалити. От і все, готово. Ось це так, друзі. Ваші ресторанчики виглядають дуже круто. Скоріше б вже прийшли перші покупці і спробували ваші страви. Але перед цим варто обладнати не тільки кафе, а й галявину, щоб гості могли присісти та перекусити. Нічого собі, як же швидко та круто у вас виходить. І здається, я вже бачу перших клієнтів. Ого, це ж місцева поліція і злодюжка. Кафе з пончиками, та я їх просто обожнюю. І яка тут мила продавщиця. Мабуть, сьогодні я хочу спробувати ось цей. Міс, знаєте, я такий голодний. Можна і мені цей маленький пончик? Будь ласка. Пончик, кажеш? Ох, добре. У в'язниці ти такого ще довго не поїси, тому я готова пригостити тебе одним пончиком. Відмінний вибір. Тоді я приготую для вас два пончика. Один з полуничним шоколадом, а другий з молочним. Ну а зверху додам гарної кольорової посипки. Будь ласка, можете пригощатись. Отак виглядають приголомшливо. Ну що, злодюжка, давай перекусимо перед походом у дільницю. Смачного, друже. Це неймовірно смачно. Згодна. Ой, що це, землетрус? Ого, яке велике маля. Добрий день, можна мені саме смачне морозиво в ось такому ріжку? Ага, зараз щось придумаю.
Покладемо кульку полуничного морозива. А хоча знаєте, давайте я покладу вам усі смаки. Хочу морозива. Ось-ось, будь ласка. Це смачно. О, а там що? Тут роблять пончики. Я хочу ось такий великий, можна? Не впевнена, що можу дати вам саме його. Ой, я сам його заберу. Мені дуже хочеться. Він такий гарний. Дістати б його. Я взяв його, взяв. Він же зараз зруйнує моє кафе. Треба покращити його ріжок так, щоб він йому точно сподобався більше, ніж мій декор. Ей, подивись, що я для вас зробила. О, як же класно виглядає. А як смачно! Смакота! Пончики та морозиво, що може бути краще? Дякую. Ой, куди це я потрапила? Ви потрапили до Макдональдса голодні? Так, я дуже голодна. Чудово! Тоді я зроблю для вас свою саму улюблену фірмову страву. Її навіть в меню нема, я готую її тільки особливим гостям. Мені треба додати побільше нагетсів і сиру. Ось так. А тепер загортаємо. Готово. Залишилось тільки зібрати. І так, кладемо в упаковку, додаємо картоплю фрі. І не забути про милу іграшку. Вау, вона так схожа на мене. Це правда. Покладемо її в Happy Meal і... Ну-ка, залазь. Навіщо так грубо з моїм замовленням? Не хвилюйтесь, все під контролем. Залишилось тільки налити вам пепсі в склянку з-під Кока-Коли. Упевнена, вам сподобається. Ах так, і трубочку на додачу. Смачного. Ой, як класно! Велике дякую. Ей, а заплатити? Ох уж ці клієнти. Добрий день, добрий день. Чув, що у вас саме смачне морозиво в місті. Що ж, давайте продегустуємо. І я хочу шоколадне морозиво. Без проблем. Зараз зробимо для вас кульку шоколадного морозива в шоколадному ріжку. Так, ви точно залишитесь задоволені. Смачного вам! Виглядає дуже добре, але чи можна зробити його побільше? Ще більше? Ну, звичайно. Зараз покладу ще одну кульку. Ще більше? Добре, давайте ще одну кульку. Отак. Тепер це те, що мені потрібно. Скоріше поцінити його на смак. Але знаєте, шоколаду багато не буває, тому, мабуть, полью його своїм фірмовим шоколадним сиропом. Зараз у мене вийде справжня шоколадна бомба. Ну, а тепер спробую. Так, фантастика.
Ого, Венздей в моєму кафе? Мені комбо з бургером та гримас-шейком. Вже приступаю. Ох, зараз приготую Венздей самий смачний бургер в її житті. І вона буде частіше до мене зазирати. А тепер займемось гримас-шейком. Додамо в блендер більше лохини, зальємо молоком і все як слід перемішаємо. Готово. Залишилось тільки перелити в келих і можна подавати. Смачного, Венздей! Дякую. Спробую бургер. Ну що ж, їсти можна. А який на смак гримашейк? Ой-ой-ой, зараз розпочнеться. Гримашейк – підривний напій. Забула попередити. Ого, як багато клієнтів! Вітаю, друзі! Ваші заклади користуються великою популярністю.